Ласкаво просимо на наш канал Для моїх дітей. Сьогодні я хочу показати вам дуже особливі нагрудники для дітей. Його перевага в тому, що він важить всього 65 грамів. Настає певний момент, коли діти виростають, і їм некомфортно, що нагрудники великі і важкі. Сьогодні нашій дівчинці вже 1,5 року, і цей нагрудник її найулюбленіший. Його дуже легко мити, і я завжди беру його з собою будь-куди. Щоб дізнатися більше про цей продукт та інші продукти, переходьте на нашу сторінку в Instagram та не забудьте підписатись на канал, де ми завантажуємо корисні та доступні товари для дітей.